У химерному селі Рівенвуд, розташованому глибоко в густих вікових лісах північної сільської місцевості, життя було мирним і передбачуваним. Мешканці села, хоча й остерігалися темних лісів, що їх оточували, жили у відносній гармонії. Село було мальовничим, з брукованими вуличками, заставленими чарівними будиночками і яскравими квітниками. Єдине справжнє пожвавлення відбувалося під час фестивалів врожаю та періодичних міських ярмарків, де жителі збиралися, щоб відсвяткувати свою згуртовану громаду. Однак однієї фатальної ночі цей спокій був зруйнований. Безмісячного вечора, коли жителі села розійшлися по домівках, нічну тишу пронизало моторошне виття. Це був звук, не схожий ні на що, що вони коли-небудь чули раніше. Крижане виття, яке, здавалося, долинало з глибини лісу. У тих, хто його почув, мороз пробіг по шкірі, і село занурилося в тривожну тишу. Наступного ранку село прокинулося від жаху. Тіло Якова, місцевого коваля, було знайдено в його майстерні, жорстоко понівечене. Кров заливала стіни і підлогу, а на дерев'яних верстаках та інструментах залишилися глибокі сліди від кігтів. Тіло Якова лежало в жахливому стані, кінцівки були вивернуті під неприродними кутами, груди розірвані. Було зрозуміло, що тварина, яка напала на нього, не була звичайною твариною. Паніка і страх охопили місто, коли чутки про напад дикого звіра швидко поширилися. Жителі зібралися на міській площі, їхні обличчя були бліді та стурбовані. Сільські старійшини, група мудрих і шанованих чоловіків скликали екстрену нараду, щоб обговорити жахливу подію. Теорії варіювалися від вовків-бродяг до нападу ведмедя, але рани на тілі Якова були занадто серйозними і неприродніми для звичайного хижака. Сільська цілителька, стара жінка на ім'я Агата, подивилася на рани і похитала головою. Вона бачила багато ран на своєму віку, але нічого подібного не бачила.
Деякі забобонні жителі почали перешіптуватися про старі легенди, про перевертня, прокляту істоту, яка блукає лісами темними ночами. Ці легенди передавалися з покоління в покоління, розповідаючи про людей, які при світлі повного місяця перетворювалися на диких звірів. Старійшини відкидали ці історії як фольклор, наполягаючи на тому, що цьому має бути раціональне пояснення. Вони вирішили організувати полювання, щоб вистежити тварину, відповідальну за смерть Якова. Вони зібрали добровольців, нагострили зброю, і почуття похмурої рішучості оселилося над селом. Але, незважаючи на всі зусилля, полювання було безрезультатним. Жодного сліду звіра не було знайдено. З настанням ночі над Рівенвудом знову запанувала атмосфера напруженості і страху. Сім'ї замикали двері і вікна, тулилися один до одного заради безпеки. Виття з лісу не вщухало, відлунюючи в темряві і тримаючи мешканців села в напрузі. Кожна ніч здавалася довшою і темнішою за попередню, і колись мирне село перетворилося на місце жаху і невпевненості. Селяни знали, що в тіні ховається щось страшне, щось, що забрало життя одного з них. Старі легенди перестали здаватися просто казками, вони стали надто реальними. Дні перетворювалися на тижні, а страх, що охопив Рівенвуд, не вщухав. Селяни могли лише сподіватися, що кошмар скоро закінчиться, що вони прокинуться від жахливого сну і побачать, як їхнє село повернеться до колишнього спокою. Страх селян продовжував зростати, оскільки минало все більше ночей, а істота, відповідальна за смерть Якова, так і не з'являлася на горизонті. Колись жваве і галасливе село Рівенвуд стало моторошно тихим, люди рідко виходили на вулицю після заходу сонця. Виття не припинялося. Зловісне нагадування про небезпеку, що підстерігала його. Агата, сільська цілителька, почала заглиблюватися в стародавні тексти і фольклор, шукаючи підказки, які могли б допомогти їм зрозуміти і побороти звіра. У своїй маленькій захаращеній хатинці, заставленій полицями зі старими книгами та баночками з травами, Агата знайшла запилений фоліант у шкіряній палітурці, який передавався з покоління в покоління цілителями. Книга містила розповіді про надприродне, засоби від різних хвороб і, на її подив, докладні описи спостережень. Гортаючи сторінки, Агата виявила закономірність. Кожні кілька десятиліть під час особливо суворої зими з'являлися повідомлення про подібні напади. Щоразу істота зникала так само загадково, як і з'являлася. Агата поділилася своїми знахідками зі старійшинами села, які спочатку були налаштовані скептично, але поступово почали визнавати можливість того, що вони мають справу з чимось, що виходить за межі їхнього розуміння. Старійшини вирішили тримати інформацію в таємниці, щоб уникнути подальшої паніки, але вони не могли ігнорувати зростаюче занепокоєння серед мешканців села. Минали дні, і селяни почали помічати дивну поведінку одного з них. У Томаса, тихого і відлюдькуватого фермера, який жив на околиці села, почали проявлятися дивні симптоми. Він скаржився на сильні головні болі, а його зазвичай бліда шкіра набула сіруватого відтінку. Він уникав контакту з іншими, часто відступав у ліс на кілька годин. Ті, хто стикався з ним, повідомляли, що бачили майже дикий погляд в його очах. Почали ходити чутки, і деякі жителі села почали підозрювати, що Томас може бути пов'язаний з нападами. Незважаючи на його запевнення у своїй невинуватості, почуття параної поширювалося, і Томас опинився у все більшій ізоляції. Його колись охайна ферма занепала, і його часто бачили, як він блукає селом у неробочий час, щось бурмочучи собі під ніс. Агата, відчуваючи, що стан Томаса може бути чимось більшим, вирішила відвідати його. Вона застала його в засмученому стані, його хатина була в безладі, а сам він виглядав виснаженим.
Томас зізнався їй, що його мучать кошмари про полювання і вбивства, що він прокидається з кров'ю на руках і одязі, але не пам'ятає, де він був і що робив. Агата уважно оглянула його і виявила дивні, схожі на кігті сліди на руках і спині. Вона зрозуміла, що Томас може перебувати під якимось прокляттям або впливом, і що він може бути ключем до розуміння нападів перевертнів. Вона закликала його не виходити з дому вночі і запропонувала йому трав'яні збори, щоб полегшити його страждання. Тим часом старійшини села продовжували шукати відповіді. Вони поговорили з найстарішими мешканцями, які пригадали розповіді про могутнього чаклуна, що колись жив у лісі. За легендою, чаклун був скривджений жителями села і прокляв землю, присягнувшись, що кожні кілька десятиліть перевертень буде повставати, щоб помститися. Вони вірили, що прокляття чаклуна створило цикл терору, який тепер переслідує їх. З новими знаннями Агата та старійшини розробили план, як зняти прокляття. Їм потрібно було виконати стародавній ритуал, який вимагав співпраці та єдності всього села. Але спершу вони мали переконатися, що Томас справді перевертень, і знайти спосіб тримати його під контролем під час ритуалу. Ночі ставали дедалі холоднішими і довшими, а тривога селян досягла апогею. Виття здавалося ближчим, більш загрозливим. Наближався повний місяць, і все було готово для протистояння, яке визначило долю Рівенвуда. Селяни готувалися до майбутньої битви, сподіваючись, що їхньої єдності та мужності вистачить, щоб покінчити з кошмаром раз і назавжди. З наближенням повного місяця напруга в Рівенвуді стала відчутною. Селяни невтомно працювали, готуючись до ритуалу, який, як вони сподівалися, мав зняти прокляття і покласти край пануванню терору. Агата разом зі старійшинами села ретельно вивчала стародавні тексти, переконуючись, що вони розуміють кожен крок ритуалу. Вони зібрали необхідні інгредієнти – рідкісні трави, зачаровані свічки і ритуальний кинджал, благословенний давно забутим священником.
Тим часом стан Томаса продовжував погіршуватися. Його кошмари ставали все інтенсивнішими, і він намагався не спати, боячись темряви і перетворень, які вона могла принести. Агата відвідувала його щодня, давала зілля, щоб полегшити його біль і зміцнити його рішучість. Вона була сповнена рішучості допомогти йому звільнитися від прокляття, знаючи, що його доля переплетена з виживанням села. У ніч повного місяця жителі села зібралися на галявині на узліссі. У центрі потріскувало велике багаття, відкидаючи мерехтливі тіні на навколишні дерева. Повітря було сповнене очікуванням і страхом. Агата стояла попереду, тримаючи церемоніальний кинджал, її обличчя було сповнене похмурої рішучості. Томаса вивели вперед. Його руки були зв'язані мотузками з зачарованої коноплі, щоб він не зміг втекти, якщо почнеться перетворення. Ритуал розпочався з урочистого співу. Голоси селян піднімалися в унісон, коли вони читали стародавнє заклинання. Здавалося, повітря гуло від енергії, а полум'я багаття танцювало вище, ніби відповідаючи на їхні слова. Агата зробила крок уперед, підкидаючи рідкісні трави у вогонь, який спалахнув каскадом кольорів – зеленим, синім і фіолетовим. Селяни затамували подих, але їхня увага залишалася непохитною. Коли спів досяг кульмінації, Томас почав битися в конвульсіях. Його очі набули глибокого, неприродного відтінку, а тіло напружилося на зачарованих мотузках. Агата поспішно порізала собі долоню ритуальним кинджалом, дозволивши крові капнути на священний камінь біля підніжжя багаття. Полум'я заревло, і сліпуче світло огорнуло галявину. У цю мить селяни побачили, як з полум'я матеріалізувалася примарна постать, давно померлий чаклун, який прокляв їхнє село. Його очі світилися злим наміром, коли він підняв руки, закликаючи темну енергію, щоб посилити прокляття. Селяни в страху відсахнулися, але Агата стояла непохитно, зустрічаючи погляд чаклуна з непохитним викликом. Агата закликала село до єдності та сили, закликаючи всіх зосередити свою силу волі на знятті прокляття. Селяни взялися за руки, утворивши коло навколо Томаса, і багаття, їхня колективна енергія зливалася в єдину силу. Агата підняла кинджал, спрямувавши його на чаклуна, і з останнім потужним заклинанням спрямувала енергію на нього. Чаклун завив від люті, коли енергія поглинула його, розриваючи його спектральну форму. Зв'язок прокляття почав слабшати. Темна магія розплутувалася під спільною волею мешканців села. Конвульсії Томаса ставали все сильнішими, але він залишався притомним, борючись з перетворенням з усіх сил. Нарешті, з гучним тріском, прокляття розбилося. Форма чаклуна розпалася, його крики луною прокотилися крізь ніч, коли він був вигнаний з їхнього світу. Томас, більше не зв'язаний прокляттям, лежав нерухомо. Його дихання було неглибоким, але рівним. Над Рівенвудом зійшло сонце, осяявши своїм теплим світлом село, що змінилося після подій минулої ночі. Прокляття було знято, але на втомлених обличчях селян було видно, якої ціни воно коштувало. Вони зібралися на сільській площі, їхні очі були наповнені сумішшю полегшення і смутку. Битва була виграна, але шрами залишилися. Томас, тепер вільний від прокляття, повільно почав одужувати. Агата продовжувала піклуватися про нього, використовуючи свої знання про трави і лікування, щоб відновити його сили. Жителі села, колись налякані і розділені, об'єдналися, щоб підтримувати один одного, відновлюючи шкоду, заподіяну їхнім будинкам і серцям. У наступні дні старійшини села працювали над тим, щоб прокляття чаклуна ніколи не повернулося. Вони зводили захисні огорожі навколо села і проводили ритуали очищення, щоб очистити землю. Селяни засіяли нові поля і відбудували свої домівки, сповнені рішучості творити майбутнє, вільне від тіні минулого.
Томас, хоч і був вдячний за свою свободу, боровся зі спогадами про те, що він зробив, перебуваючи під впливом прокляття. Він проводив довгі години, гуляючи лісом, шукаючи розради і спокути в красі природи. Агата залишалася його вірним другом, пропонуючи мудрість і розраду на шляху до зцілення. Село Рівенвуд поступово повернулося до нормального життя, але події тієї фатальної ночі ніколи не були забуті. Історія про проклятого перевертня та відважних селян, які вирвали чаклунську владу, стала легендою, що передається з покоління в покоління як нагадування про силу єдності та незламність людського духу. Так життя в Рівенвуді продовжувалося, назавжди змінене прокляттям перевертня, але зміцнене зв'язками, викуваними перед обличчям темряви. Мешканці села знали, що незалежно від того, які виклики чекають на них попереду, вони зустрінуть їх разом, об'єднані подоланими випробуваннями та надією на світле майбутнє.